Вітаю вас, шановні шестикласники! Сьогодні на уроці української мови ми розглянемо розряди кількісних числівників на означення цілих чисел, дробові, збірні та неозначені числівники. Сьогодні ми поговоримо і згадаємо, що таке кількісні числівники. Дізнаємось, які є розряди кількісних числівників. Навчимося розрізняти цілі, дробові і збірні числівники. З'ясуємо, що таке неозначені числівники. Перед тим, як ми перейдемо до нової теми, перевіримо домашнє завдання. Ви мали записати подані слова в дві колонки. В першу колонку у вас мали бути записані числівники, у другу – інші частини мови. Пропоную перевірити. До першої колонки ви записали такі числівники. 4, мільйон, десятий, 12, перший, кільканадцять, півтора і шестеро. Ви їх записали до першої колонки, тому що це дійсно числівники. Що ж у вас у другій колонці? Залишились слова подвоїти, п'ятірка, десятка, двійка, потрійне, у шосте. Це інші частини мови. Вони відповідають на питання, що зробити, що, як. Це не питання числівника. Тому вони належать до інших різних частин мови. Перевірте уважно, чи все правильно ви зробили. Перевірили? Тоді перейдемо до теми уроку.
Розподільний диктант. Згадаємо з вами те, про що говорили на минулому уроці. Виконуємо наступне завдання. Вам потрібно числівники 33, семеро, третього, 200, 9, 600 і 12 розподілити в два стовпчика. Кількісні і порядкові числівники. Розгорніть ваші зошити, запишіть, будь ласка, число «Класна робота» і виконайте це завдання самостійно. Згодом, звичайно, ми його перевіримо. Впоралися? Перевіряємо. До стовпчика, де кількісні числівники, ви мали записати наступні числівники. 33, семеро, 200. До стовпчика порядкові числівники наступні. Третього, дев'ятий, 600, 12. Уважно подивіться, все правильно? Тоді рухаємось далі. Діти, а чи знаєте ви слова 3 четвертих, 30, семеро, багато? Це які числівники? Розберімося. 3 четвертих – це дробові. Так? Належать до дробових числівників. 30 – цілий числівник. Семеро – збірний. А багато – це неозначений. Поговоримо про це детальніше. Розряди кількісних числівників. Числівники на позначення цілих чисел позначають кількість окремих предметів. Наприклад, 30, 103.
Дробові числівники означають кількість частин від цілого. Наприклад, 3 четвертих, 1,5. Збірні числівники – це кількість предметів як одне ціле. Наприклад, шестеро, обидва. І неозначені числівники вказують на назву узагальнено-кількісних понять. Наприклад, багато, мало, кілька. Прошу звернути вашу увагу. Ціле число можемо сполучати з дробовим за допомогою сполучника «і». 6 і 5 десятих. Збірні числівники утворюємо тільки від числівників від 2 до 20 та від числівника 30. Восьмеро, десятеро. Збірні числівники поєднуємо не з усіма іменниками, а з іменником, який є назвою істоти чоловічого роду. Наприклад, троє котів, шестеро хлопців. З іменником, який є назвою неістоти середнього роду або назвою малої за віком тварини. Наприклад, троє ведмежат, семеро віку. Збірний числівник поєднуємо з іменником, який має форму лише множини. Наприклад, двоє дверей, семеро саней. Також збірні числівники поєднуємо з іменником жіночого роду, вживаємо тільки збірний числівник обидві. Обидві сестри, обидві дівчини. Зверніть на це увагу і запам'ятайте все це. Потренуємося? Тренувальна вправа. Визначте розряди числівників. 1,5 кілограма персиків, троє ведмежат, 23 учні, 6,2 грама, обидві подруги. Будь ласка, запишіть ці числівники в поєднанні з іменником до ваших зошитів.
Визначте розряди, і згодом ми перевіримо, чи правильно ви все зробили. Впоралися? Перевіряємо. 1,5 кілограма персиків. Звичайно, дробовий. Троє ведмежат. Троє. Який же це числівник? Так, збірний. 23 учні. 23 належить до цілих чисел. 6,2 грами. Дробові. І обидві подруги, звичайно, збірні. Подивіться, як ви виконали вправу. Перевірте все. Рухаємось далі. Вибіркова робота. Оберіть із поданого переліку лише ті іменники, з якими можна поєднати збірні числівники. Поясніть свій вибір. Поставте, будь ласка, відео на паузу і у своїх зошитах виконайте це завдання самостійно. Виконали? Перевіряємо. Слова будинок, підліток, ножиці, цукор, каченя, козак, оленя, вікно, дівчинка, день, око і автомобіль. Вам потрібно було не всі записати, а лише ті, які можна поєднати зі збірним числівником. Так які ж ви записали? Перевіримо. Ви виписали лише підліток, тому що це істота, особа та чоловічого роду. Ножиці. Іменник, який використовується лише в множині. Каченя – це мала істота, тому можемо поєднати зі збірним іменником. Козак – особа чоловічого роду. Оленя – мала істота.
Дівчинка, вікно. Записали? Так, вікно. Середній рід. Неістота. І дівчинка. Іменник жіночого роду можемо поєднати зі збірним числівником обидві дівчинки. І останній іменник, який ви записали, це іменник око. Неістота середнього роду. Це правильно? Тоді рухаємось далі. Вправа юний редактор. Відредагуйте речення, уникаючи лексичних помилок. Вам потрібно до своїх зошитів записати ці речення і числівники, які ви бачите, записати правильно. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Виконали? Пропоную перевірити. Ось правильне написання цих речень. Через кілька днів 1 вересня. Друге речення. Скажіть, будь ласка, декілька слів. Третє. У ліс по дрова приїхало 18 саней. І останнє речення. У читальний зал принесли 29 газет. Ось так ви мали записати ці речення. Звичайно ж, через пару днів 1 вересня. Скажіть, будь ласка, пару слів. У ліс по дрова приїхало 18 сань, і у читальний зал принесли 29 газет. Неправильно. Слідкуйте за вашим мовленням. Пам'ятаємо, кількісні числівники поділяються на цілі, дробові, збірні. Є такі числівники, як неозначені. Щоб правильно відмінювати числівники, треба знати, з яким іменником він поєднується.
Про це ми сьогодні і поговорили. Чи все було вам зрозуміло? У ваших зошитах намалюйте смайлик. Якщо все зрозуміло, малюємо смайлик, який посміхається. Якщо треба подумати, намалюємо смайлик, який про щось замислився. Якщо нічого не зрозуміло, намалюйте сумний смайлик. Увага! Якщо ви намалювали смайлик, який про щось думає або сумує, будь ласка, передивіться відео ще раз. І я впевнена, ваш смайлик зміниться. Домашнє завдання. Потрібно вивчити правила і виконати вправу 586. У цій вправі вам потрібно записати кількісний числівник в три колонки, залежно від розряду. Цілі числа, дробові, збірні. Успіхів вам! На все добре! Я дякую вам за увагу!